Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу привітати всіх, хто підписаний на мій канал і ставить лайки, і переглядає до кінця. Це дуже важливо для мене, переглядання відео до кінця. Сьогодні я хочу ознайомити вас з приготуванням говяжих котлет на овочево-грибній подушці. Для цього я взяла 300 грамів говяжого фаршу, 300 грамів шампіньйонів, 2 кусочка батона, одне яйце, 70 грамів моркви, 2 цибулини, сіль, перець. І також я взяла стебла зеленої цибульки і розділила їх на білу частинку і на зелену частинку, яку я буду використовувати. В чашу блендера я висипаю цибульку. Далі ви мої пропустила. Я також буду використовувати ще часник. В цьому рецепті я взяла 4, 5, рахуйте, зубчиків чеснику. І також я це все поміщаю у блендер. Сюди ж я також вкладаю замочений батон і яйце. Це все я буду збивати. Подрібнену масу я прикладаю до фаршу. Добавляю перець, це десь буквально 2 щіпки. Також добавлю сіль. Знаєте, також буде 3 частинки чайної ложечки. Ось так. І я це все перемішаю. Получилась така маса, я перемішувала десь хвилиночок 3, і зараз я ще отак ніби відбиваю. Набираю ложку, можна руками, але я ложечкою також буду відбивати ще також хвилиночок 2, для того, щоб змішалися смаки і маса уплотнилася. І так, я покажу, як я формую ці котлетки. Я використала ложку для того, щоб вони були однаковими. Руки я змочую в водичці.
Роблю ось таку котлетку. І також макаю її в муку, для того, щоб котлетка зберігала форму. І кладу на сковорідку. Котлети готуються під кришкою по 2 хвилиночки з обох сторін до такого рум'яного кольору. 2 хвилиночки пройшло. Я перевертаю на іншу сторону, бачите, вони так гарненько підрум'янилися. І ще буду випікати 2 хвилиночки. Пройшло ще 2 хвилиночки, котлетки наші готові. І я їх скидаю в миску. Ось такі вже готові котлетки в мене получилися. На цю ж сковорідку я наливаю іще десь 2 столові ложечки олії і викладаю цибульку і моркву. Я не солю, не перчу, буду готувати десь 4 хвилиночки. Знаєте, як по соте, я завжди говорю по соте, цибуля і морква змінить колір свій. Цибулька на такий стеклоподібний, а морква вона посвітліше по кольору. Я перемішаю, хай готується. 3 хвилинки пройшло, і я сюди ж додаю вже промиті, порізані такими пластинками. Це печериці, дорогі мої. Я не знімала овочеву зажарку, тому що я хочу, щоб смаки грибочків, овочів змішалися. Це дуже важливо для того, щоб страва повноцінна була такою насиченою.
Знаєте, я дивлюся на ці печериці і згадую своє дитинство. Колись у дитинстві вибіжиш на поле, якраз як сезон цих печериць, стільки багато було, наберемо, тоді й консервували ми їх. Але дуже смачні вони жарені просто з цибулькою і до картопляного пюре, чи до картопельки так, чи до будь-якої, і до вермішелі, і до будь-якої крупи. Дуже-дуже смачно підходило. І зараз, коли я готую, моїм діткам теж подобаються ці грибочки, і коли шампіньйони, і печериці, я, звичайно, вибираю печериці, тому що в них зовсім інший смак, він не перевершений. Він такий дуже-дуже, смачний. Ну от, засмажка із грибочками приготувалася ще 4 хвилиночки. І на даному етапі я хочу трішечки приперчити. Крім перцю і солі, я не даю ніяких приправ, ніяких, абсолютно. Для того, щоб цей смак залишився натуральним. Буквально щіпочку перцю і 2 щіпочки солі. От я це все ще раз перемішаю. Ось так. А зараз я викладу наверх котлетки. Ось так, я зроблю це руками, руки в мене чистенькі. І готуємо для себе. Добавлю кип'яченої води. У мене тут десь 200 грамів. Накрию кришкою. І все це чудо в нас буде готуватися хвилиночок 20. Готується на середньому вогні. 5 хвилиночок котлети на овочевій подушці приготувалися на середньому вогні. Далі я вогонь зменшила на мінімальний і 15 хвилиночок вони будуть готуватися на мінімальному вогні. Пройшло 18 хвилиночок з початку готування наших котлет на овочево-грибній подушечці. А зараз я іще додам один зубчик чеснику. Я потру його на ось такій маленькій терочці.
Це придасть такого ароматного смаку нашій страві. І ще на 2 хвилиночки я закрию, і страва наша буде готова. Ну от і все. Пройшло 20 хвилиночок від початку готування. Я відключаю газ і будемо зараз пробувати. Ось така гора котлет із овочево-грибною подушечкою у нас вийшло. Котлети, вони протушилися, вони стали пишними такими, збільшилися в розмірі. І запах, звичайно, по всій кухні. І грибочки ось вони є. Я притрусила ще зеленою цибулькою. І це дуже-дуже смачно. І ми зараз з вами будемо пробувати. Ці котлетки із овочевою подушкою я буду смакувати із відвареною гречкою. Бачите, тут видно і грибочки, і котлетка. Ви знаєте, навіть запаху немає, що це телятина, тому що дехто готує, каже, що відчувається телятиною. Ні, абсолютно. Тож готуйте, мої любі. Навіть ті, хто не люблять телятину, мабуть, від сьогодні вже полюблять. Вона ситна, ця страва, і калорійна, звичайно. Ну, калорійна вона в міру, тому що говядина, вона не жирна, з якої я готувала ці котлетки. Також я використовувала для засмажки олійку, і небагато, тому що тут не на одну порцію. Дуже смачно. І виразно відчувається смак грибочків, печериці особливо, да? І ці овочі, цибулька і морква, і котлетка, ну воно дуже-дуже смакує. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, смачно їжте, будьте здорові і допомагайте нам, тому що ми допомагаємо іншим. Ну що ж, успіхів вам, миру нам усім, до зустрічі!